Я з Луганської області, місто Рубіжне, мені 21 рік. Взагалі, знайомство з армією почалося ще в ліцеї військовому. Це був Луганський обласний Луганський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. От, там я провчився 2 роки. Я знав, що я буду офіцером, і що я випущусь, що я і не зупинюсь на лейтенанті, <laughs> піду далі. В мене як і мама, так і тато служать. Батько з 14-го року нікому нічого не сказав, прийшов до нас, сказав, от я їду, каже, і все. І якось так в душі стало, типу, що якщо батько ще служить, то чому я маю бути гірше від нього? Якось воно так, знаєте, як приклад. Потім поступив в Академію сухопутних військ у Львові на факультет ракетних військ і артилерії. Закінчив буквально 4 місяці тому. Прийшов сюди, буду боронити <laughs> свою країну. Служба почалась як... Я навіть не знаю, як то сказати, ну, як служба. Прийняли добре, почали поясняти, бо знають, що ще молодий, тільки випустився, ще багато чого не знаю, деякі нюанси і так далі. От. Почали розказувати, показувати, вчити, що не знаю, може щось забув. Нагадували. Ще досі нагадують, ще досі контролюють, ще досі кажуть, що так, от так от роби і все. Наче вже і все розказали, але продовжують. Я дуже вдячний за це. Зараз я виконую обов'язки командира батареї. В моїх обов'язках буквально все. Від контролю особового складу і до якихось документів. Ти завжди або на телефоні зараз, або десь кудись виїхав, або десь, або в наряді стоїш, або, часу прям на такий відпочинок, прям щоб то немає. Немає такого, що от я командир батареї, я не піду. <laughs> Так не канає. Найскладніше звикнути до того, що старші люди за мене звертаються до мене на ви і мають як, от просто коли до мене кажуть Сергійович, мені прям дуже-дуже <laughs> незвично. І до цього дуже треба довго звикати, це раз. Друге, треба починати розуміти, що всі рівні і немає когось там, як то кажуть, ближче до командира, далі до командира, там, та ти, Вася, йди туди, та ти, Петя, поїхали зі мною. Ну, так не канає, так не можна. Це треба теж дуже, треба зрозуміти, бо без цього ніяк. Поставити себе, як, по-перше, як командира, як людину, показати, що ти Не дурак. Це, ну, найголовніше, щоб люди якось тобі вірили, в тебе мали довіру. Це, ну, найважче, я вважаю. І я вважаю, що я ще досі цього, ну, не добився. Бо серйозно важко. Люди старші, вони бачили набагато більше, ніж я, і вони воюють з 22-го року, а я тут прийшов і почну командувати. Треба до цього йти. Звичайно, я спитаю в них пораду, бо, ну, я не знаю, як це робити. Я сприймаю це як, ну, як належне, що так і має бути. Ну, я чогось не знаю, хтось щось інше знає. Це, ну, це не соромно спитати поради в когось. Тобто, ну, від цього якось рівень моїх знань не впаде ніяк. В мене батьки, ну, вже довгенько служать, тому вони знають набагато більше, ніж я. Тим більше в мене батько головний сержант, був і головний сержант дивізіону, зараз головний сержант батареї. Коротше, <laughs> він дуже-дуже багато чого знає і дуже-дуже багато мені чого радить. Все змінилося прямо вмить. Коли якраз 24 лютого я був на стажировці в Білій церкві. От, і коли нам сказали, що почалась війна, Росія напала, думаю, та ні, це якась не може бути такого. Ну. От, і з того моменту воно якось, ну, прям, я не знаю, більш відповідальніше почав відноситись до взагалі і навчання, і якось і цікавитись почав, що на фронті зараз, які озброєння нові поступають і, ну, і тому подібне. Як, певно, і всі сприйняв дуже негативно, бо знав, що це таке взагалі, бо окупаційні війська Луганської народної, так би мовити, вже раз заходили до Рубіжного, і я чув і постріли, і розриви, і, ну, і коли це знову почалось, як то кажуть, флешбеки почались, я почав згадувати то все, і серце аж, ну, прям кров'ю обливалося, бо я знав, що це, ну, не так, як тоді, що це по-справжньому, от прям по-справжньому, по-справжньому. Дуже було тяжко. Не міг довго повірити в це.
Після 22-го року я хочу просто, щоб закінчилася ця вся війна, щоб діти не вмирали, жінки, будь-хто взагалі. Це дуже страшно. Дуже хотів би повернутися. Прям я, ну, навіть слів немає, як я хочу туди. Я там підписаний на паблік, я чисто рубіжанський. Я коли натикаюся на, там, наприклад, вони викладають архівні фотографії міста, я прям зависаю, я можу там просидіти, продивитися, ну, одну фотографію хвилин 30, роздивлятися, там, як там все було, згадувати самому там історії якісь з цим місцем. Тому, да, звичайно, хочу. Я не маю надію, що, ну, це станеться рано чи пізно. В те Рубіжне вже не повернусь, звісно, але в нове повернемось. А як я можу проміняти таке місто на щось інше? В мене там все дитинство пройшло. Я не можу так. Душа лине туди.